Росія завдала чергового масованого ракетного удару по Україні. Атака була комбінованою, десятки різних типів ракет летіли на Київ та Павлоград. Балістикою знову били по житловій забудові Харкова. Цинічний наліт навіть прокоментував Валерій Залужний. На жаль, уже відомо про десятки поранених, є й загиблі. Деталі чергової кривавої атаки Кремля розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. 23 січня рашисти влаштували чергову масовану ракетну атаку. Близько четвертої ночі у повітряних силах застерегли про загрозу балістики на сході. Згодом вибухи пролунали у Харкові. За кілька хвилин мер міста Ігор Терехов заявив, що рашисти б'ють по житловій забудові міста. У Харківській ОВА попросили містян негайно спуститися у найближче укриття. Місцеві журналісти повідомили про три влучання, всі балістикою, всі по цивільних об'єктах. Згодом у мережі з'явились перші фото та відео наслідків російського терору. Щонайменше чотири влучання зафіксували у передмісті Харкова. Внаслідок атаки пошкоджено газопровід. Влучили рашисти і по житловій багатоповерхівці, повністю зруйнувавши цілий під'їзд. А ось такий вигляд має зруйнована вщент санаторна школа. Колись тут навчалися діти, які потребували постійного нагляду лікарів. Близько сьомої ранки на Харків полетіли нові ракети, уже не балістичні, а крилаті Х-22. Наслідками нової ракетної хвилі у своїх соцмережах поділився радник міського голови Харкова В'ячеслав Хітрін. Під прямим ударом рашистів опинилась колись густонаселена Північна Салтівка. Приголомшливі кадри порятунку постраждалих опублікували у національній поліції.
Свет, я дальше вам пойду заниматься.
Добре, швидка під'їхала?
Надо одеяло тепле.
Внаслідок ранкового обстрілу маємо повну руйнацію під'їзду багатоквартирного будинку. Зараз рятівники намагаються розібрати завали, аби знайти під ними людей. Також в одній із найпостраждаліших частин Київського району немає світла, частково води. Відповідні служби працюють над усуненням наслідків ворожих обстрілів. Рашисти ж знову брешуть і цинічно заявляють, що вдарили по базі іноземних найманців.
В реальності ж в результаті терористичної атаки по Харкову пошкоджено 30 житлових будинків, вибито біля тисячі вікон, і все це у мінусову температуру. З місця російського прильоту у прямий ефір вийшов мер Терехов.
Це житловий будинок, на який був прильот. Були дуже потужні вибухи і було обвалення одного під'їзду п'ятиповерхового дому. Зараз працюють робітники ДСНС. Що стосується загиблих, ви вже сказали. На жаль, ми маємо на теперішній час трьох загиблих. Крім цього, 28 поранених людей, які зараз госпіталізовані. Зараз працюємо над локалізацією наслідків, які накоїв російський агресор.
На момент запису цього матеріалу відомо про 3 загиблих та більше ніж 40 постраждалих тільки у Харкові. Серед поранених є 4 дітей, всіх їх у стані середньої важкості рятувальники уже передали медикам. З-під завалів вже вдалося рятувати 27 людей. Гучно зранку 23 січня було і в Києві. На українську столиці ворог спрямував цілий шквал ракет. Як повідомили у Київській міській військовій адміністрації, на місто летіли аж 2 хвилі ракет. Більшість з них збила ППО, уламки ворожих ракет пошкодили житлову забудову у 4 районах столиці. Відомо про щонайменше 18 постраждалих з місця падіння однієї з ракет, яка потрапила в багатоповерхівку, але, на щастя, не розірвалася. Працювала моя колега-кореспондентка «Сніданку з 1+1» Анна Мартищук.
Вітаю, колеги. Ми щойно прибули на місце там, де якраз сталося влучання уламка ракети. І з того, що нам вдалося дізнатися, ми покажемо картинку. Бачимо, що зараз територія огороджена, будинок чорний. Те, що я можу сказати, постраждало кілька квартир. А з іншої сторони бачимо, що дуже багато уламків лежить на подвір'ї. Там зараз працюють вибухотехніки, і відомо, що у приміщенні будинку є нерозірваний снаряд. Зараз туди нікого не пускають, відбулася евакуація людей. Поки про постраждалих і загиблих інформації немає, але за те, що нам вдалося вивідати у правоохоронців, які тут перебувають, що загиблих немає, але ця інформація уточнюється. Сюди нікого не пускають, проводяться вибухотехнічні роботи і евакуація людей відбулася. Бачимо, що тут є автобуси, швидка допомога, які надають допомогу і зігрівають людей. Поки ми можемо побачити, що десь тут кілька десятків правоохоронців, лежить багато уламків, подвір'я абсолютно чорне.
Евакуювали людей також із сусідніх будинків, бо знову ж таки нерозірваний снаряд, він може здетонувати. Тут зараз перебувати дуже небезпечно, нас попередили і буквально на метрів 10 не впускають сюди людей, бо проводяться відповідні роботи правоохоронцями.
Інформацію станом на 10:20 23 січня опублікував начальник МВА Сергій Попко. За його словами, у Києві від російської атаки зазнали руйнувань десятки різних локацій. Наслідки ракетного удару по Києву станом на 10:20. Дарницький район, падіння уламків на 5 різних локаціях, без негативних наслідків. Святошинський район, 10 локацій, пошкодження, загоряння квартири в багатоповерховому житловому будинку, одна нежитлова забудова, 10 гаражів із подальшим займанням. Вибуховими хвилями пошкоджено кілька авто та вибито вікна в квартирах, зафіксовано загоряння припаркованих автомобілів. Печерський район, 5 різних локацій, пошкодження, нежитлова будівля з подальшим загорянням. У 3 житлових будинках вибуховою хвилею пошкоджено вікна та двері. Солом'янський район, 3 локації, пошкодження, вибуховою хвилею пошкоджено житловий будинок, руйнування двоповерхової нежитлової будівлі на площі 300 метрів квадратних, без загоряння. Шевченківський район, одна локація, вибуховою хвилею пошкоджено вікна в житловому будинку. Проводиться евакуація населення з двох житлових будинків Святошинського району. Інформація щодо однієї загиблої людини не підтвердилася. Ця людина знаходиться в лікарні в стані клінічної смерті. Проводяться реанімаційні заходи. Поранення отримали 18 людей, з них 13 госпіталізовано. Прилетіло і по Павлограду Дніпропетровській області. Внаслідок ракетного нальоту в одному зі скверів міста загинула 43-річна жінка. Пошкоджено також 8 багатоповерхівок, а також 2 школи. І це лише попередні дані. Відреагував на російський терор і особисто головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Він назвав точну кількість ракет, яка летіла на Україну, і уточнив, скільки з них вдалося збити силам ППО. За словами генерала, здебільшого рашисти били балістикою. Усього зафіксовано 41 засіб повітряного нападу противника. Більшість ракет тих типів, що атакують по балістичній траєкторії. 4 зенітні керовані ракети С-300, С-400 з Білгородської області у напрямку Харківщини, 15 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55 із 6 стратегічних бомбардувальників Ту-95МС, район пусків Енгельс, РФ, 8 ракет Х-22 із бомбардувальників Ту-22М3 з Брянська та Орловської області у напрямку Харківщини та Сумщини, 12 балістичних ракет «Іскандер-М», район пусків Білгородська та Воронезька області, 2 керовані авіаційні ракети Х-59 з двох літаків Су-34, район пусків Білгородська область РФ, У результаті бойової роботи силам та засобам повітряних сил у взаємодії з ППО Сил оборони знищено 15 крилатих ракет Х-101, Х-55, Х-555, 5 балістичних ракет «Іскандер-М», одну керовану авіаційну ракету Х-59. Важливо, не всі ворожі ракети, що атакували по балістичній траєкторії, досягли своїх цілей. За словами речника повітряних сил ЗСУ Юрія Ігната, частина з російських ракет взагалі не долетіла до цілей через свою застарілість та роботу засобів радіоелектронної боротьби. Тож дякуємо нашим силам ППО за їх професійність. Саме вони відчайдушно бережуть наше небо. Ось ці приголомшливі кадри показав командуючий Об'єднаних сил ЗСУ, відповідальний за українську північ генерал-лейтенант Сергій Наєв. Українським бійцям знову вдалося неможливо збити ракету зі звичайного кулемета «Браунінг».
Є влучання.
Команда TSN.UA висловлює свої співчуття родичам і друзям загиблих і постраждалих від російського терору. Ми віримо, що час розплати обов'язково настане. А нині бажаємо усім українцям тихого і спокійного дня. До зустрічі!